Внутрішня прошивка стала набагато дорожче за комп'ютерні програми. Якщо подивимось на цей графік, то помітимо, що програмне забезпечення здало в ціні. Чому так? Бо його можна масштабувати максимально легко, швидко і дешево. В той час як індивідуальне навчання, індивідуальні когнітивні карти, вони, як ви розумієте, в одиничному екземплярі для кожної людини. Тому навчання подорожчало. В подальшому прогнозую, що з'явиться третій вид навчання, такий от фастфуд навчальницький. Тобто для найбідніших верств населення буде щось шаблоноване, в той час як для людей вищих соціальних прошарків буде індивідуальне пошиття когнітивних карт. Тобто будуть індивідуальні коучі, індивідуальні психотерапевти, і їхня задача налаштувати ментальний світ відповідно саме до ваших потреб, а не такий от усереднений.